Ангел Господній стоїть на варті довкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь.
Ну, бачите. Скоро буде танцювати?
До місіонерів Михайла та Олени приходили віруючі інших конфесій, приїжджали автобусами і запрошували до своїх храмів. Незважаючи на дуже обмежений час, вони все-таки спромоглися відвідати православну церкву у селі Сидорівка.
Молитвами до Матінки Божої і мала нагоду приступити до святого причастя.
У Золочеві до святого храму зійшлося так багато народу, що місцеві жителі дивом дивувалися, бо ніколи ще за своє життя не бачили тут стільки людей.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого.
Ну, це є, це є взірець доброї сім'ї, взагалі християнської. Про них можна багато чого сказати, як про особи. По-перше, вони є дуже добра, як на мене, християнська родина. Вони є чудове християнське подружжя. Обидвоє вони є високоінтелектуальні, культурні люди. Далі вони мають віру. І все тих епітетів можна багато говорити. Вони набрали за своє життя, здобули дуже багато. І все це вони використовують для добра інших, що дуже важливо є. Все те, що вони мають, вони готові поділитися, віддати. Є в них щось таке, що, що притягує до них. Це щирість і любов до людей. Це найбільший дар, який, певно, людина може мати, любити інших. Бо з того, власне, і починається любов.
У Львові подружжя Рожелюки були запрошені до церкви Різдва Матері Божої, яка знаходиться у Сихові. Саме цей храм відвідав Пресвятійший Отець Папа Римський Іван Павло Другий під час свого місійного перебування в Україні.
Мене звати Люба. Я хочу розповісти таку історію, яка сталася у Калуші під час, коли я підійшла в церкві до пані Олени і попросила, щоб вона помолилася за мого доброго знайомого, якого дитина попала під аварію і була в тяжкому стані. Операцію не могли робити, тому що був низький гемоглобін, і Галя сказала, що можна на міні помолитися за ту дитину. І то було вечором, за десять одинадцята вечора, Галя помолилася на міні за того хлопчика, який був в тяжкому стані. І сталося велике чудо. Мені сьогодні сказали, тиждень часу пройшло, і мені сьогодні повідомляють, що операцію робити не будуть, що кости зростаються і дитина в доброму стані.
Ті, що Господа страхаються, не будуть нечуйні до слів Його. І ті, що Його люблять, пильнуватимуть путі Його. Ті, що Господа страхаються, шукатимуть Його ласки, і ті, що Його люблять, наситяться Його законом. Ті, що Господа страхаються, напоготують серця свої і смирять перед Ним свої душі. Киньмося в Господні руки, а не в руки людські, бо яка Його велич, таке і Його милосердя.
Ну, про Михайла і про Олену я почув від е, свого приятеля, композитора Богдана Шептура. Він людина дуже захоплена, людина дуже тонкої натури, тонкої душі, і він дуже захоплено так щиро про них розповідав. Потім я прочитав книгу «Від Зарниці до Гарабандалу» пана Гринчишина. І в тій книзі я зрозумів щось більше. Я взагалі подивляю дуже тонке і глибоке відчуття духовності, відчуття Христа, відчуття Богородиці цього автора. Він, маючи на перший погляд на думці просто зробити якусь хронологію і з власного осмислення тої хронології тих появ Богородиці зробив дещо більше. Він Якраз відкрив оту, оту таку глибину нашого українського відношення до Божої Матері, той, до українського серця, яке вже народжується з любов'ю до Христа і до Божої Матері. І, власне, щось дуже подібного у тому в серці, вже я пізніше переконався, познайомившись з Михайлом і з Оленою Рожелюками, я зрозумів, що вони дуже є подібні, і те своє відношення до Божої Матері таке дуже щире, таке дуже просте і таке до наївності дитяче. У тих розумних, поважних, інтелектуальних людей воно заставило трошечки з більшою довірою до них віднестися. Потім познайомився з ними ближче, пізнавши або зрозумівши їхні погляди на багато речей, я зрозумів, що вони є справжніми апостолами тої любові Пресвятої Діви Марії. Я вірю в те, що вони роблять. Я знаю, що тепер кожен раз більше, дізнаючись про них, дізнаючись про їхнє життя, їхній спосіб життя, їхню думку, вони зробили великий крок, вони роблять велику жертву. І це бажання жертовності, оця їхня жертовність, вона вже сама про себе багато про що говорить.
Завершуючи цю другу з черги місійну подорож, Рожелюки записали у своєму щоденнику такі слова. Що за безцінний дар подарувала ти нам, матінко Марія? Хто ж бо міг собі уявити, що всі ті чуда, які ми бачили, є наслідком твого поцілунку? Так, дорога Марія, твій поцілунок подорожує світом.
Ми мусимо завжди пам'ятати, дехто нас називає цілителями. Це неправильно. Ні Михайло, ні я не є цілителі. Ми маємо тільки той дар, ну, ту Божу ласку, що Господь Бог дозволив, щоб ми мали При собі ці медалики із поцілунком Матінки Божої. Це її поцілунок діє, бо вона обіцяла, що через її поцілунок на цих поблагословлених речах її син буде чудо творити. І син Ісус Христос, як абсолютно послушний своїй мамі, дотримується цих обіцянок. І це Він діє через ці медалики. Не Михайло, не я, ніхто інший. Кожна особа, що тримає отаку річ у своїх руках і молиться з нею, може отримати ті самі ласки, тому що це поцілунок із неба діє на певну особу, не та особа, що тримає його. Так що ми дуже просимо, щоб люди не вважали нас чимось надзвичайним. Ми є і Михайло, і я, такі самі люди, як всі інші, такі самі грішники, як всі інші. І так само потребуємо Божої помочі, як кожен інший, і так само мусимо йти до сповіді часто, як і кожен інший. Це є просто ласка Божа, що діє крізь ці медалики, оздоровляє, відновляє, навертає, подає кожному те, що йому найбільше потрібне. О, в цьому є річ.
Те, що ви побачили в цьому фільмі, то цілком несподіванка велика для нас усіх. Цей фільм була Божа воля, що він існує, щоб чоловік приїхав і сфільмував це, бо ми цього не планували. Господь Бог це зробив. Ми не знали, що такі чуда стануться на Україні. А чому вони сталися? Тому що ті люди так свої серця відчинили до Господа Бога, до Матінкої Божої. І якщо ми так само відчинимо свої серця тут, так само і тут станеться. Але чому там люди так бідували? Чому вони так терпіли? Подивіться нині, церкви повні. Щоб тут всюди були повні, в Канаді, в Америці, в Європі, так і на Україні. Любов до Господа Бога все повинно від наш час занимати. Якщо ми відчинимо наші серця, то що станеться, що в других народів і в других місцях? Люди чужі, протестанти підходять і переходять на католицьку віру. На Україні паралізовані люди, діти стали, почали ходити. Ті, що були німі, почали говорити. Ті, що були глухі, почали чути. І ви це бачили частину. Я вірю, що через цей фільм Цілком милосердне серце Господа Бога більше відчиниться до вас, ви скажете: я також вірю, і я піду до церкви, і я піду до сповіді. Робіть то, що Матінка Божа казала, побачите, як то милосердне серце Господа Бога і до вас отвориться, так і до нас. І ми йому, Ісусові, всю даємо всю хвалу і прославу. І до Нього будемо молитися завжди навіки.
Якого чуда ще чекаєш, світе? Якого доказу ти ждеш, нагий? В смертельних муках ти ще можеш вспіти вернути віру, крадену в людей. Ти ще в полоні темного закону, забувши наспіх первородний гріх, пручаєшся в агоніях до скону могутньому всемирові на сміх. Ти самоволиш правити собою без неба, заповіту, без Творця, мов блудний син, розділений надвоє в ганебних муках, визнаєш Отця.